Тася, Кессі. Йдіть сюди. Йдіть сюди до мене. Ну, йдіть сюди. Іди сюди. Тася, потихеньку. Ой, ой, Тася. <laughs> Кессі, Тася получилось. <laughs> Високо? Йдемо далі. Йдемо сюди. Ага, а я тебе не знімлю. Ні, іди сюди. Сюди. Фу, ні, я не буду вас знімати. Ні. Не просіть. Не буду знімати. Туди йдіть. Іди туди. Туди йди. Іди, іди. Так. І Кессі ще, і Тася сюди. Давай сюди. А тепер сюди. Кессі, Кессі, Тася, йдіть сюди. Іди сюди. Сюди йди. Іди до мене. Ах, ви попри. <laughs> От там і сидіть. Стояти. Тихенько.